Послухайте, хто є істинною надією для всіх народів, котрі живуть на землі. Псалом 64, 6 вірш. Дивний у правосудді, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. З цього віршика ми бачимо, що нема надії в людських синів ні на кого, тільки на Господа Бога єдиного. Хто висушив море Червоне, річку Йордан, і хто пригнічує всіх гнобителів землі? Псалом 65, 6 вірша. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ми ногами. Там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились усі гнобителі. Що робить Господь Бог з тими людьми, котрі хотять грішити? Псалом 65 з 10 вірша. Ти випробовував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на воду. Прохання якої людини Господь не буде чути? Псалом 65 з 18 вірша. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А тут описується наш Ісус Христос як Бог. Псалом 67 з 2 вірша. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його, що й сталося після Воскресіння Христа.